Опять.
Авдіївська промка горить. Мінометні вибухи та кулеметні черги. Ворог знову викотив на передову важкі САУ. По околицях Авдіївки били залпами кілька надважких 152-міліметрових гаубиць. Дісталося мирним жителям по будинках. Проросійські найманці випустили два десятки снарядів. Така правда нинішнього життя на Сході. Вітаю вас. Це підсумковий спецкор. Розпочинаємо. Не ховаючись, з гаубиць 152-го калібру бойовики підпалили промку і гатили по околицях ДАПу. Побились і посварились.
Була спроба захоплення сесійної зали.
Андрій Іванович замість того, щоб прийти і заспокоїти людей і пояснити, що робиться, викликав поліцію.
Через Грибовицьке сміттєзвалище активісти вимагають відставки мера Садового. Удвічі від нових тарифів на тепло у жар кидає вже всю Україну. Вибух на Чернігівському полігоні. Двоє військових загинули, ще один поранений. Трагедія сталася біля селища міського типу ГончарІвське. На неперевіреній ділянці полігона, де розташовуються поля для мішеней, військові палили багаття. Інцидент стався під час робіт з облаштування полігона, повідомляють у Генштабі. Що саме розірвалось у той момент, достеменно невідомо. Всі потерпілі – солдати строкової служби. Їх терміново доправили до лікарні. Двоє з них 95-го року народження, призвані з Харківщини, померли від ран. Третій боєць у тяжкому стані, але він житиме. Хлопець у момент вибуху якраз відійшов від епіцентру, бо говорив по телефону. На місці працюють правоохоронні органи і спеціальна комісія, які вивчають всі обставини трагедії.
Сьогодні зранку робочу команду у кількості 30 військовослужбовців виконували планові роботи на мішеневому полі на полігоні, що розташований неподалік населеного пункту Гончарівське в Чернігівській області. Під час виконання робіт троє військовослужбовців розпалили багаття, стався вибух невідомого вибухового предмету. Мішеневе поле – це достатньо опасна територія. І на цій території можливо розводити багаття лише у визначених місцях. Наскільки відомо попередньо, багаття розводилося в не встановленому місці.
Один український військовослужбовець загинув та четверо поранені. Ситуація на фронті дедалі загострюється.
Терористи відкрито застосовують важку артилерію і міномети. У ворожих прицілах Авдіївська промзона, околиці цього міста та шахта Бутівка. Тут ворог майже не припиняє вогонь ні вдень, ні вночі, використовуючи ствольну артилерію 152-го калібру та міномети. Стрілянину з кулеметів і гранатометів тут вже навіть не вважають за обстріл. Міномети ворога також були направлені в район Донецького летовища, селища Опитне та Піски і на Світлодарську дугу. Зайцеве, Майорськ, селище Південне Торецького району. В секторі Маріуполь найгарячішою точкою залишається Новотроїцьке поблизу окупованого Докучаєвська. Ворог гатить із артилерії. Загалом більше 40 артснарядів та понад 30 мін. До того ж, міномети ворога били по всій лінії сектору від Мар'їнки та Красногорівки і до берегів Азовського моря у селищі Широкине. Зі свого боку, українська розвідка змогла перехопити дані бойовиків, з яких стало відомо, що до терористів їде ревізор з російського генерального штабу. Тому найманців зараз активно муштрують.
Перевіряється окомплектованість особовим складом, озброєнням та військовою технікою, забезпеченість бойовиків боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами. Це робиться напередодні прибуття комісії Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, яка запланована на 17 червня.
Бойовики почали гатити по пропускних пунктах. Під вогонь потрапили станиці Луганська і Зайцеве. Поранень зазнали прикордонник та військовослужбовець Збройних сил України. В якому режимі працюють сьогодні усі пункти пропуску, дізнавався Олександр Загородний.
Українським прикордонникам вдалося ліквідувати основну проблему – черги. Ви бачите за моєю спиною до півтора десятка автомобілів. Це дрібниці, кажуть вони. Тому що коли закривали Оленівку та частково Зайцеве, тут на Мар'їнці збиралося з кожного боку по півтисячі автомобілів. Але тепер інша проблема. Пропускні пункти інтенсивно обстрілюють. Мар'їнку останніми днями тероризує ворожий снайпер, але найбільше дісталося сьогодні Зайцевому. Його накрили щільним мінометним вогнем. Один прикордонник поранений. А вже у станиці Луганській бойовики діяли нестандартно. Двоє чоловіків стояли в загальній черзі на перехід кордону, потім пішли з сумкою у кущі.
Вийшли у поле та здійснили два постріли з РПГ. Один постріл влучено було у стелу, другий постріл було влучено у бліндаж.
Один військовослужбовець отримав поранення. Відтак перехід у станиці Луганській закрили. У Зайцевому після обстрілу навпаки відкрили, щоб не створювати черги. Кількість машин у Мар'їнці сьогодні все одно зросла. Збільшилася і кількість виявленої зброї. Сьогодні відзначилася службова собака.
В лівій задній двері було виявлено гранату РГ-42, а також провокаційна російська література з надпису «Україна – це Росія».
Загалом на пунктах пропуску усе традиційно. У Донецьк люди везуть сумки з продуктами, побутовою хімією, звідти хіба що городину.
Внукам клубнику везу.
Свою, 100 метров отсюда живу.
А туда что возьмете?
Возьмите документы. А что я могу взять, инвалид, туда, скажите?
Насправді везуть різне – ікони, статуетки, щось схоже на яйця Фаберже. Увесь цей антикваріат вилучили на пункті пропуску Новотроїцьке. Все це добро везли з Донецька. Та здебільшого через лінію розмежування їдуть не контрабандисти, прості люди, до дітей, онуків, до батьків. Але війна не зупиняється, вона гуркоче вже за кілька кілометрів під Авдіївкою. З Донецької області Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.
Росія нарощує свою присутність на кордонах з Україною. У Білорусі облаштувала летовище для російських аеромобільних бригад та ударної авіації. У Брянській області Росії у місто Клинці заводять 28-му окрему механізовану бригаду. Відновлюють військове містечко і інфраструктуру. Навпроти Харкова з'явилися додаткові військові підрозділи. До кінця року, хизуються російські військові, на українському кордоні розгорнуть ще три дивізії. Ольга Максимова продовжить.
Російські САУ, танки та гради перекинуті у містечко Клинці, що за 50 кілометрів від кордону з Україною, призначені для білорусів та їхнього батьки. Сенсаційне зізнання білоруському кореспонденту зробив офіцер, передислокований з Уралу 28-ї окремої мотострілецької бригади.
Лукашенко почав на захід поглядати, ось дядько Вова і вирішив його напружити. Поки балансує між двома табуретками. Ми війни не хочемо, але йому не рекомендували пускати НАТО. Тут до Гомеля їхати менш ніж 2 години, а до кордону 40 кілометрів. Яка вже різниця? Вважай, ми до вашого батька в гості приїхали. А знаєш, яка прицільна дальність у граду, наприклад?
Поява великої кількості важкої військової техніки на Брянщині спричинила скандал, адже військову частину у Клинцях офіційно закрили ще у 2011-му. Ось на цьому аматорському відео її руїни. Від неї залишились хіба що папери.
Часть 10876, где в шестом году здесь был полковник Лунев, командиром части, 27 декабря. Нашел очень интересный лист, таблица позывных.
Попри те, що офіційно не лунали жодні коментарі, три сотні солдатів з Єкатеринбурга на новому місці постійної дислокації зустрічали перші керівники містечка з хлібом, сіллю та навіть із оркестром, який спеціально прислали з Брянська. До кінця року у Клинцях, де офіційно зареєстровано 60 тисяч мешканців, з'явиться 7 тисяч армійців. Від Клинців до Мінська 5 годин та 17 хвилин їзди. Від Клинців до Києва 5 годин і 6 хвилин. Очевидно, мають намір грати м'язами російські військові у містечку перед обома столицями. Але сьогодні посол Росії в Білорусі Олександр Суриков попередив без натяків. Стерегтись треба Україні. Але заходи військових винятково превентивні.
Причем здесь Беларусь? Это самое. Я так понимаю, что у нас как бы Не получается с минскими договоренностями, и там радикализм на Украине начинает опять подниматься.
В українській розвідці додають, до кінця року до східних кордонів нашої країни російське Міноборони перекине три дивізії – 144-ту зі штабом у Смоленську, 3-ю у Богучарі та 150-ту Новочеркаськ Ростовської області. Нині сусід відновлює ті з'єднання, які були розформовані після 2008-го.
Відновлюється інфраструктура, яка існувала до розформування 20-ї армії і 1-ї танкової армії Збройних сил Російської Федерації. На сьогоднішній день ці армії відновлюються, здійснюється модернізація військових містечок, проходять дуже великі роботи по нарощуванню інфраструктури на полігонах Кадамовський, Кузьмінський в Ростовській області.
І головне, підкреслюють розвідники, те, що ці тисячі солдатів мають бойовий досвід, зокрема і в Україні. Один з бійців, який тепер служить у Клинцях, так і зазначає, до міста прибув у тій же формі, у якій їздив на Донбас минулого літа. Ольга Максимова, Андрій Марченко, СПЕЦКОР, 2+2.
Американський авіаносець проти російської агресії. Раптова поява військового корабля «Гаррі Трумен» у Середземному морі журналісти видання The Wall Street Journal називають чітким сигналом для Москви. Вони цитують власні джерела у військових відомствах, які наголошують, такий маневр дозволить американським військовим стежити за діями росіян у Середземному морі. Зокрема, через Середземне море російські кораблі прямують до Сирії. Раніше Гаррі Трумен використовували для боротьби проти бойовиків Ісламської держави у Перській затоці, але його передислокація має довести гнучкість американських збройних сил, кажуть джерела журналістів в оборонному відомстві США. Кулачні бої у міській раді Львова. Представники громадських організацій, депутатських фракцій і ветерани АТО вимагали від мера міста Андрія Садового звіт про трагедію на Грибовицькому сміттєзвалищі, а потім закликали міського голову до відставки. У хід пішли димові шашки, сльозогінний газ та кулаки. Наталка Волосацька більше.
Вранці міську раду обгородили турнікетами, а ще зігнали 6 сотень силовиків, національну та патрульну поліцію, Нацгвардію у повній амуніції та навіть вибухотехніків. У ратушу крізь щільний коридор за посвідченнями пропускали тільки працівників і журналістів. На площі Ринок зібралось кількасот людей. Це і жителі прилеглих до Грибовицького сміттєзвалища сіл, жінки та матері атовців. Велика кількість силовиків обурення протестувальників лише підігріла. Оскільки активістів до сесійної зали не пустили, вони вирішили прорватись туди силою. Раптом у натовп полетіли яйця, хтось пустив сльозогінний газ. На сесії першим питанням сьогодні мав бути звіт Андрія Садового щодо ситуації на Грибовицькому сміттєзвалищі. Утім, міський голова на сесію не прийшов. Цим фактом найбільше обурилися депутати.
Він просто ховається від публічності, публічної розмови із депутатами і своїми виборцями про те, що він не зробив 10 років.
Сесія тривала лише півгодини. Щойно закінчилась, фракція «Самопомочі» миттєво покинула зал. З одним з депутатів промерської політичної сили нам вдалося поговорити вже в коридорі. Він каже, де очільник міста не знає і дає свою оцінку сьогоднішніх подій.
Деякі активісти, так звані, Прорвалися всередину, почали щось викрикувати. Ну, вкотре депутатам не дали провести нормально свою роботу. Почалася бійка в міській раді, побили нашого колегу з фракції. Наразі потрібно витримати, мати терпіння і витримати ту ситуацію, а не накалювати якусь ситуацію між поліцією і активістами.
Депутати хотіли звіту мера, а активісти вимагають відставки очільника міста. Мовляв, саме він має відповідати за смерті на сміттєзвалищі.
Андрій Іванович замість того, щоб прийти і заспокоїти людей і пояснити, що робиться, викликав поліцію, звернувся до Авакова. Треба Андрію Івановичу нарешті визнати, що проблема є, прийти раз на сесію, вислухати обурених громадян.
У Нацполіції пояснюють, вчора до них надійшов офіційний лист від міського голови про можливі провокації під час сесії. Очільник міста попросив забезпечити громадський порядок, тому у самій мерії і поблизу неї чергувало 600 силовиків.
За фактом подій у міській мерії внесено кримінальне провадження. На теперішній час заяв від потерпілих під час цієї штрафанини до нас не надходило.
Доки усі гадають, куди подівся мер, ТСН іде до Андрія Садового в кабінет. І застаємо його на робочому місці. Щоправда, вхід туди охороняє з десяток нацгвардійців. Від кого ви його захищаєте? Від народу?
Ми не захищаємо. Ми захищаємо Раду.
Ні, друзі мої. Телебачення має входити без жодних обмежень.
Андрій Садовий каже, вранці був на суді, а коли повернувся, сесію вже закрили. Від людей не ховається, просто працює.
Була спроба захоплення сесійної зали, зрив сесійного засідання. Вчора я цю інформацію отримав від спеціальних служб. Я звернувся до керівника поліції області, до керівника СБУ. Вони підсилили сьогодні підрозділи в міській раді. І фактично ви вже були свідками, коли вона УНСО і свободівці проривалися в сесійну залу, використовували проти хлопців сльозогінний газ.
Ближче до обіду люди розійшлися. Депутати теж про ранкові події нагадують тільки залишені турнікети. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, СПЕЦКОР, 2+2.
Удвічі українці отримали ще дорожчі тепло і гарячу воду. Нацкомісія у сфері енергетики та комунальних послуг затвердила нові тарифи, і вони шокують. Так, наприклад, у Києві гаряча вода дотепер коштувала 41 гривню за куб, а стане 78. Опалення обходилось 650 гривень за одну гігакалорію, а буде 1345 гривень. У середньому за місяць зими платіжки приходили на 1,5 гігакалорії. Це означає, щоби не замерзнути взимку у квартирі, доведеться викласти 2000 гривень. Мінімальна зарплата в Україні, нагадаю, 1450. Інна Боднар підрахувала з калькулятором.
Ганьблять люди з прапорами членів Національної комісії. Ті сьогодні затверджують нові тарифи на гарячу воду і центральне опалення. Панянка на підборах представляє студентство. Кричить у мегафон, що за нових розцінок вони не зможуть вчитися.
Вони змушені йти працювати і підробляти для того, щоб можна було оплатити своє навчання і проживання в гуртожитку.
Ті, хто вже відгриз граніт науки, діють радикальніше і перекривають вулицю.
А Франция, посмотрите, бензина не дает, когда возмущается.
Вуличне обурення члени комісії не чують. У залі засідання дотримуються порядку денного і вже дійшли до питання встановлення тарифів на теплову енергію та послуги з централізованого опалення та гарячого водопостачання. Їм достатньо підняти руку, і плату за комунальні блага буде піднято майже вдвічі. Для різного теплоенерго тарифи зростуть по-різному. Усе залежить від того, яке паливо там використовують для виробництва тепла. От, приміром, для киян тарифи зростуть майже вдвічі. Так, куб гарячої води із 41 гривні здорожчає до 78, а одна гігакалорія тепла здорожчає із 657 гривень до 1345. Ось засідання Нацкомісії покидає заступник мера Кличка. Він розповідав, що у Києві ставлять лічильники тепла, які дозволяють людям економити гроші. Однак такі тарифи для більшості все одно непідйомні, тому шукають вихід і гроші у бюджеті.
Нас, я думаю, що почули.
І не піднімуть тарифи?
Це залежить від рішення комісії.
Ось її членкиня монотонно зачитує причини такого здорожчання. Газ виріс, електроенергія підскочила, зарплати підвищили.
Встановити тарифи на послуги.
Тихіше ззаді, будь ласка, сидіть і продовжуйте подання.
Діалог уриває голова комісії. Юному керівнику сьогодні чи не найбільше уваги від політиків, які прийшли побідкатися за людей.
Ви незаконні, ви є його маріонетками. Ви нас слайди тут посилаєте. Ми теж вас хочемо послати. Ми, безумовно, підемо в суд. У мене немає сумнівів, що цей іконостас в лапках прийме зараз всі рішення.
На нашу думку, таке рішення дозволить мобілізувати енергоефективність, мобілізувати інвестиції до галузі і зробити життя нас і всіх наших нащадків більш здоровим та чистим. У мене пропозиція, якщо перезивати все обговорення, членам комісії підтримати озвучену позицію. Рішення прийнято, я всім дякую.
Нові тарифи почнуть діяти уже з першого числа. Інна Боднар, Ілля Шинкаренко, СПЕЦКОР 2+2.
Поки ГПУ розслідує справу щодо розгону Євромайдану 30 листопада, 13-го персонажі, які звинувачують у розгоні та побитті студентів, тихцем пішли з органів на пенсію, а інколи і на підвищення. В Шевченківському суді Києва на сьогодні допитали 10 потерпілих з 84. Попереду виклик у суд близько 100 свідків. Серед обвинувачених колишні очільники спецпідрозділу «Беркут» Андрій Дедюк, Євген Антонов, Микола Тягнирядно та Юрій Шевченко. І справі ні кінця, ні краю. Ірина Маркевич далі.
У нього навіть під час допиту страшенно болить голова. Це наслідки побиття, каже Ярослав Радонь. Йому розкроїв череп беркутівець пластиковим щитом під час розгону Євромайдану 30 листопада, майже 3 роки тому.
Він зі всієї мені дурі засадив у мене іскри, зрозумієте, і я впав, як все, як в тумані.
Серед обвинувачених у побитті мітингувальників і розгоні Євромайдану четверо екс-беркутівців. Микола Тягнирядно і Юрій Шевченко за цей час спокійно пішли на пенсію. Євген Антонов в 2013 році командир оперативної групи і після Майдану залишався працювати у міліції. Потерпілий каже, що чітко пам'ятає Антонова в ніч розгону.
Був Антонов. Оце мені відомо. Бо тому що я його запам'ятав. Без коментарів.
Четвертий обвинувачений Андрій Дедюк. Саме він був заступником командира київського «Беркуту» Сергія Косюка. Косюк фактично керував розгоном Євромайдану. З України він втік. Сам Дедюк після тих подій пішов на підвищення. З майора став підполковником. Торік президент нагородив його орденом Данила Галицького за службу на Сході. По суті, Андрій Дедюк після революції керував перейменованим «Беркутом». Яку посаду обіймає в правоохоронних органах нині, відповідати не хоче. А можна з вами поспілкуватися? Всі обвинувачені на суд приходять самостійно.
У них домашній арешт, але не цілодобовий, а тільки вночі.
Адвокати екс-беркутівців просять потерпілих пригадати події тієї ночі. І питають, чи не роздивилися вони в цій атмосфері шеврони беркутівців, чи, може, запам'ятали особливі прикмети. Потерпілий Павло Щібря відмовляється відповідати на всі питання адвокатів колишніх беркутівців. Пригадує лише, як по-особливому його гамселили.
На наступний день просто був як зебра у цьому місці від плеча, спина частково і вся рука ліва. В один із моментів просто отримав удар по голові, відчув, що почало заливати обличчя кров'ю.
На сьогодні у суді допитано 10 потерпілих з 84. Справа триває більше року, але можна сказати, що процес лише на самому початку. Потерпілі розуміють складність справи і кількість задіяних людей, але вважають, що процес занадто млявий.
Поки що все зводиться до того, що система не міняється і хоче, щоб все залишилося як було.
Прокуратура просить для екс-беркутівців 5 років позбавлення волі. Засідання розписані вже на серпень, але коли буде вирок, учасники процесу навіть не беруться прогнозувати. Ірина Маркевич, Ігор Ткач, СПЕЦКОР 2+2.
Колишні бійці спецпідрозділу «Беркут», яких обвинувачують у масових вбивствах мітингувальників на Інститутській, сидітимуть за ґратами ще 2 місяці. Термін тримання подовжили сьогодні у Святошинському райсуді столиці. П'ятьом екс-правоохоронцям, крім іншого, інкримінують викрадення і приховування зброї після скоєння злочину. За даними слідства, після масових розстрілів у лютому 14-го з бази київського «Беркуту» зникло 24 автомати Калашникова, снайперська гвинтівка, 3 помпових рушниці та 2 пістолети. На думку обвинувачення, з цієї зброї вбивали мирних протестувальників. Обвинувачені запевняють, свою табельну зброю здали до спеціальної кімнати зберігання, а потім їхні командири передали автомати дніпропетровським беркутівцям.
Видавалась зброя Дніпропетровському «Беркуту», а саме 106 автоматів АКМС, які були закріплені за бійцями нашого полку.
Вони, згідно інструкцій діючих, мали цю зброю після повернення до підрозділу, тобто до полку, здати до зброярні. Вони в порушення цих інструкцій не здали. Ми вважаємо, що вони діяли у такий спосіб у змові з метою того, щоб було знищити сліди злочину.
7 років отримав екс-даївець у Вінниці. Майже рік. Колишній інспектор, котрий покалічив на своїй автівці двох хлопців, був на волі. І ось Вінницький апеляційний суд скасував умовне покарання, яке йому ухвалив районний суд, і позбавив волі чоловіка вже на реальні 7 років за ґратами. Справедливого вироку хлопці, яким в аварії відірвало ноги, чекали майже рік. Анна Тітовська продовжить.
Вважати Кузьму Валентина Івановича винним у вигляді 7 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами строком на 3 роки.
Його просто із зали суду забирають у кайданках.
Ви тільки що все чули, все без коментарів.
Цього вироку двоє Сергіїв чекали майже рік. Обидва на суд прийшли на милицях, бо тепер інваліди.
Пережив 9 операцій, лишили 20 сантиметрів ноги культі, на якій зараз тримається пробний протез. Практично нічого вже не можу зробити.
Обидва хлопці постраждали у ДТП. П'яний водій на іномарці вилетів на зустрічку. Там мотоциклом двоє Сергіїв поверталися з роботи. Від удару хлопцям повідривало ноги. Винуватець ДТП залишив їх помирати, а сам натомість замітав сліди.
Я істікав кров'ю, от достав ногу з-під себе, вона була відірвана підо мною. Я пам'ятаю, коли я просив, щоб жгут накласти, от, він мені мою адресу висловлював багато матюків, от, і говорив, що я тобі цей жгут на шию накладав.
Його товариша відкинуло у кущі на 15 метрів. 38 днів у реанімації лікарі боролися за його життя. Адвокати потерпілих просили для п'яного екс-даїшника 8 років в'язниці. Захист винуватця і місцевий прокурор покарати його умовно. Ямпільський районний суд відпустив колишнього правоохоронця на волю на 5-річний умовний термін і навіть не позбавив п'яного кермувальника водійських прав.
Є висновки судмедекспертизи, які дійсно підтверджують, що він за кермом був у стані сильного алкогольного сп'яніння. Я думаю, що містечко маленьке, зв'язки в нього залишилися.
Він хизувався тим, що його не посадять, так як він в Ямполі, видно, знайшов підхід до наших суддів, прокурорів, от, видно, підкупив їх.
Чому державний обвинувач ігнорував очевидні докази провини і чи відповідатиме за це його колега зараз, пояснити не можуть.
З цими запитаннями краще звертатися в прокуратуру Вінницької області до відповідних посадових осіб.
Жодної копійки на лікування, ба навіть вибачення потерпілі за весь цей час не отримали.
Нам було дуже боляче, ми вмирали з Сергієм, а він ходив п'янствував і доказував, що ми п'яні самі залетіли під його автомобіль. Ну, все ж Бог все бачить, віднісся справедливо. От.
Про розкаяння їхній кривдник заговорив лише зараз, сподіваючись на пом'якшення вироку.
Каюся чистосердечно і прошу винести пом'якшувальну міру покарання.
За рішенням Вінницького апеляційного суду він відсидить 7 років. Двоє молодих хлопців залишаться інвалідами назавжди. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, СПЕЦКОР, 2+2.
Злива із градом затопила вулиці Луцька і серед літа намалювала справжні зимові пейзажі. Спершу із чорних хмар з громом і блискавицею ринула лавина води, а потім полетіли шматки льоду. Град хоч був і невеликим, проте насипало його шаром до 10 сантиметрів. Вулицями плавали крижини, ніби під час льодоходу. А на газонах, жартують лучани, у соцмережах можна було влаштовувати лижню. За годину вода зійшла, а лід розтанув. Поліції комунальники запевнили, минулося без потерпілих, за винятком кількох пошкоджених у ДТП автівок та потовчених квітників. 5 фан-зон працюватимуть у Києві під час проведення Євро-2016. У мерії відзвітували, вже обрали місця, де вболівальники зможуть переглядати матчі європейської першості з футболу. Отже, місця підвищеної концентрації футбольних фанатів на найближчі кілька тижнів будуть на Поштовій площі, Оболонській набережній, біля Палацу спорту, на Трухановому острові та Троїцькій площі. Нагадаю, урочисте відкриття Євро-2016 відбудеться завтра у Парижі. Після урочистої частини команда господарів турніру проекзаменує збірну Румунії. Наші свій перший матч проведуть у неділю проти чинних чемпіонів світу німців. Далі нас чекають рівно за тиждень у четвер збірна Північної Ірландії, а 21 числа заключний матч у підгрупі з поляками. Своє перше тренування наші хлопці провели вчора. Настрій перед першим матчем бойовий.
Я лично верю в свою сборную и не хочу я говорить, что мы 100% выйдем с группы, но я верю в нее и я вижу, что у нас потенциал огромный.
Серед мільйонів українців, що вже починаючи з цієї неділі підтримуватимуть нашу національну збірну, 10-річний Тимур Шаманов. Він став відомим на весь світ за якісь лічені секунди, коли ще шестирічний щиро по-дитячому зрадів другому вирішальному голу Андрія Шевченка у грі зі шведами на Євро-2012. Наш кореспондент провів екскурсію маленькому українцю на найбільшу спортивну арену країни.
У тій самій формі, що й під час матчу Україна-Швеція у 2012-му, Тимур Шаманов уперше виходить на порожній олімпійський стадіон у Києві.
Просто супер.
Він згадує гру чотирирічної давності так детально, неначе вона була вчора. Спершу шведи забили нам гол.
Я очень расстроился и подумал, что наши игроки могут проиграть. Но потом я помолился, поверил в них, и Шевченко забил два гола.
Між другим голом Шеви і фінальним свистком було майже півгодини. Хлопець зізнається, так сильно не хвилювався ніколи в житті.
Я сидел, трясся и молился, чтоб только нам шведы не забили. И мои молитвы были не зря.
Нині Тимур на тому самому місці на трибуні не може повторити вже легендарного жесту.
Гол! Мама, я тогда голос сорвал, знаешь, как-то не хочу второй раз.
Натомість десятирічний футболіст має конкретні претензії до складу української збірної за версією головного тренера.
Я просто был ошарашен решением не взять Олега Гусева. Он очень хорошо играет в футбол. Я думаю, он там 100% должен быть.
Як і кожен щирий вболівальник, Тимур мріє, щоб його команда пройшла якнайдалі в турнірі, але й холодного розуму не втрачає.
С Германией им придется попотеть, а дальше им будет уже намного легче. Самые большие прогнозы то, что мы выйдем в 1/8 финала и мы проиграем или от Франции, или от Швеции, или от Англии.
Син дзюдоїста та екс-нардепа, хлопець опановує дзюдо і настільний теніс, але футбол для нього передусім. Єдиний м'яч, яким він ніколи не грає – подарунок від журналістів.
Когда меня первый раз брали интервью в ТСН, они мне вручили такой, похоже, очень, по-моему, очень дорогой подарок – мяч. Я сначала не понимал то, что это не то, что раритет, это такое практически нигде невозможно достать.
Хлопчик ходить чи не на всі ігри у рідному Києві, а от що категорично засуджує – агресивну поведінку деяких фанів.
Очень легко, если вот так вот кидать фаер, если тебя заметят, во-первых, могут отвезти в участок, а во-вторых, ну, опозориться на все 56 миллионов. Очень сильно опозориться. Я бы так в жизни не сделал. Особенно с моей любимой командой.
До Франції на Євро-2016 Тимур не їде, дивитиметься чемпіонат удома. А улюбленій команді всієї країни бажає удачі від усього свого маленького, але дуже великого серця.
Віримо і переможемо!
Дмитро Фордак, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР 2+2.
На сьогодні це все. Завтра побачимось, як зазвичай, о 18:30. Щасти.